Що, що? 5 призів на Чорну п'ятницю? Так, таке можливо, але тільки в THEWATCH. Розпочинаємо Чорну п'ятницю анонсом крутих знижок на всі топові швейцарські та японські годинники і оголошуємо новий розіграш, який ризикує стати нашою традицією в Black Friday. Цього року призів буде цілих 5, тож шанси виграти щось цікавеньке неймовірно високі. Як буде відбуватись наша лотерея розіграш? В період з 24 листопада по 1 грудня включно, при купівлі будь-якого годинника зі знижкою чи без, ви берете участь в нашому розіграші. Ми фіксуємо замовлення і відправляємо вам ваш унікальний номер. На початку грудня, після того, як обробимо всі наші замовлення, ми зробимо розіграш. Тепер до найцікавішого. Які призи розігруємо? Годинник Doxa Sub 200, годинник Seiko Prospex Samurai, подарунковий сертифікат на 10 тисяч гривень, ручка Fisher Space Pen і годинникова шкатулка Сальвадор. А зараз вам час обирати свій новий годинник. Бажаю удачі всім учасникам! Нехай все вирішить доля і наш рандомайзер для розіграшу.